Сьогодні Володимир Зеленський перебуває з офіційним візитом в Ірландії. Він уже зустрівся з президенткою Кетрін Коннолі, і однією з головних тем переговорів було повернення українських дітей, яких викрала Росія. Крім того, Україна та Ірландія підписали дорожню карту, яка посилює двосторонні відносини у таких сферах, як кіберстійкість та освіта. Про це повідомив ірландський прем'єр Міхал Мартін під час спільної прес-конференції з Володимиром Зеленським.
Зараз є двадцять пунктів мирного плану, які були пропрацьовані, напрацьовані в Женеві і допрацьовані у Флориді. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на прес-конференції із прем'єр-міністром Ірландії Міхалом Мартіном. Послухаємо.
Є зараз двадцять пунктів, які були напрацьовані в Женеві, які були допрацьовані у Флориді.
And there are now twenty points that were developed in Geneva, and they were worked upon additionally and finalized in Florida.
Деякі речі ще треба опрацювати з того, що я бачив.
Some things still need to be worked out. From what I see, America is taking serious steps to end this war, one way or another, and our task, and I'm sure that this is our common task for everyone in Europe, is to really end this war, the war, not just to get a pause in the fighting.
Америка робить серйозні кроки, щоб закінчити війну так чи інакше. І наше завдання, і я впевнений, що це наше спільне завдання усіх в Європі, дійсно закінчити війну, а не просто отримати паузу в бойових діях. Потрібен достойний мир.
We need a
Лідер ірландського рок-гурту ю ту Боно передав вітання Володимиру Зеленському з його нагоди першого візиту до Дубліна, а також Боно нагадав озвучену ним англійську поему послання Тараса Шевченка «І мертвим, і живим».
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Михайло, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю, вітаю.
Пане Михайло, про переговори і про наш рух до миру вас запитаємо. Загалом і українська, і американська сторона говорять про досягнення певного прогресу. Чи можна це називати реальним зрушенням у переговорах?
З точки зору глобальної модерації, якою займаються Сполучені Штати, і з точки зору двосторонніх відносин Сполучені Штати Україна в рамках обговорення ініціативи пана Трампа, безумовно, це продуктивні і продуктивний, і максимально швидкий рух до певного, там, скажімо, формульного рішення по війні. Питання в іншому, питання в тому, що ми бачимо з вами публічну складову тиску, який Російська Федерація чинить сьогодні на переговорний процес. Це поки що публічна складова, але давайте дочекаємо ще результатів зустрічі тандему Віткофф-Кушнер з Путіним. А після цього будемо розуміти, чи готова Росія до справжнього переговорного процесу, чи знову ж таки вона готова тільки до погроз, як вони сьогодні це озвучують на адресу Європи, і до затягування часу як такого. Але ще раз, З точки зору розуміння, якою має бути формульне рішення по фіналу війни, для того, щоб можна було зупинитись, да, припинити оці масовані удари по цивільному населенню, з одного боку припинити активні чи високоінтенсивності бойові дії по лінії боєзіткнення, Україна в цьому а, сенсі достатньо швидко просувається, знову ж таки, з американською стороною, яка є медіатором. Не забудемо, що так само достатньо активно, максимально активно і, я б навіть сказав, позитивно-агресивно Європа поводить себе з точки зору обговорення питань, які стосуються архітектури безпеки у Європі в післявоєнний час, гарантії безпеки для України і для Європи. Ну і крім того, достатньо складні обговорення, це також чутлива тема, обговорення, які кошти треба буде використовувати для того, щоб профінансувати додатково і оборонні спроможності Європи, і профінансувати додатково, скажімо так, відновлення України. Тому що попередні оцінки, які дають там різні міжнародні фінансові інституції, сьогодні попередні оцінки збитків, які Росія завдала в рамках цієї агресії, складають до там суму від шестисот мільярдів доларів до одного трильйона мільярдів доларів. Але знову ж таки це все поки що попередньо, тому що буде зрозуміло після фіналу війни, коли будуть вже проведені активні аналітичні роботи, дослідницькі роботи з точки зору тих збитків, які Росія нам завдала. Тому, безумовно, є позиції, чіткі позиції Європи і України, є а, абсолютно непогана операційна а, позиція Сполучених Штатів. І поки що те, що ми бачимо з вами в публічному просторі від Росії, воно не зовсім схоже на те, що вони готові закінчити війну, але між тим, ще раз, треба дочекатись вже остаточної реакції, офіційної реакції на переговорні позиції американської сторони від Російської Федерації.
Володимир Зеленський наголосив на тому, що Україна вважає основним той документ, який був скоригований під час женевських перемовин, який містить загалом двадцять пунктів. Володимир Путін буквально кілька днів тому сказав, що він вважає перспективним план, який був від самого початку, який містив двадцять вісім пунктів, який за своєю суттю був планом капітуляції України. Це я вже від себе кажу. Як наявність цих двох документів впливає на перспективи досягнення якогось компромісу? Ну і на вашу думку, яким може бути фінальний варіант? Це буде якийсь гібрид чи якась одна з цих версій у підсумку?
Мені ну, завжди доводиться говорити, що треба трошки менше звертати увагу на певну адекватність Путіна. Дивіться, що таке переговорний процес? От є певний каркас, рамка, да, з якою виступили Сполучені Штати. Виступили Сполучені Штати. Вони запропонували оці двадцять вісім пунктів. Ви праві, вони там достатньо емоційно негативно сприймалися Україною, але в тому то і сенс переговорного процесу, що ви можете, фактологічно впливаючи на хід розмови, дискусії, змінити ті чи інші пункти. І Україна, відповідно, скористалася цим моментом, провела ефективні переговори і в Женеві, і в Майамі. Да. Оце і є переговори. Те, що Путін демонструє, це не про переговори, це про, як мінімум, тиск на передпереговорні позиції, як мінімум, підкреслюю, да, тобто він виходить в публічний простір і говорить оцю всю свою маячню. Нагадаю, що він знову ж таки по колу через там три місяці, він кожні там три чи шість місяців виходить і говорить одні й ті ж самі тези, які вже начебто всі відкинули, включно з Росією, а потім він повертається до них, наприклад, про легітимність того, хто буде підписувати від України е- план перемир'я і так далі. Це все зрозуміло, це в парадигмі Путіна. Він живе в дуже замкнутому інформаційному полі і, безумовно, він оперує неіснуючими фактами. І тому це треба сприймати або-або, або як спробу тиску на переговорний процес, підготовці цього переговорного процесу, або як повну неадекватність, що скоріше відповідає дійсності суб'єкта, з яким точно не можна буде нічого підписувати, тому що він от сьогодні буде говорити одне, завтра вийде, скаже інше, післязавтра відмовиться підписувати вже узгоджений документ.
Мгм.
Але ще раз, дивіться, є позиція, першопочаткова позиція американської сторони, двадцять вісім пунктів. Під головуванням пана Рубіо була проведена достатньо складна робота по узгодженню цих всіх складних пунктів, і двадцять пунктів сьогодні маємо. Так, ще є окремо, що треба обговорювати, допрацювати, як говорить президент України, це на рівні президентів три блоки питань. Перше – території, тому що, знаєте, коли ми говоримо про території, я хочу сказати, це не про території питання, це про зміну акцентів міжнародного права.
Мгм.
Тобто треба буде в міжнародному праві внести корективи, написати, що будь-яка країна може прийти із силою, захопити ваше майно і ваші території, і після цього узаконити цей процес. Тобто окупація може бути узаконена. Це те, чого сьогодні немає в міжнародному праві, і треба, я просто спрощую, да, для розуміння, треба буде записати не про територію України, а про те, що більше міжнародного права для країн, яке гарантує недоторканність суверенних кордонів і територій, не існує.
Мгм.
Друге, це питання гарантій безпеки, да, для Європи в цілому, тому що Росія, і сьогодні ми з вами почули відповідні заяви Путіна, який чітко говорить, да, ну, тобто людина настільки неадекватно оцінює ситуацію, от вона чотири роки воює не проти Альянсу НАТО, не проти європейських консолідованих збройних сил, а проти України, і чотири роки не може досягнути жодних цілей, які він ставив на початку повномасштабного вторгнення. Він сьогодні відверто говорить, якщо Європа буде з нами воювати, то завтра нам не буде з ким в Європі розмовляти. Ви розумієте? Людина, яка не досягає цілей проти країни, яка не є членом, на жаль, Європейського Союзу і Альянсу Євроатлантичного НАТО, може так воювати, як Путін. Він погрожує Європі. Це говорить про те, що Європа однозначно має отримати разом з Україною певні, м'яко кажучи, жорсткі гарантії безпеки чи гарантії стримування Росії по східному кордону. І нарешті третє, ще раз я вже про це сказав, це програма відновлення, як будуть використовуватися заморожені російські активи, як будуть репараційні позики використовуватися, як Росія буде виплачувати все, що стосується відновлення економіки і України, і Європи в цілому, тому що Росія є безсумнівним, визнаним, неспровокованим агресором.
Мгм.
Перед зустріччю з Віткоффом і Кушнером у Москві, яка або завершилася, або відбувається якраз коли ми з вами спілкуємося, Володимир Путін вийшов до ЗМІ і, як це часто бувало неодноразово, йому поставили абсолютно випадково питання про те, як він оцінює перспективи воєнного зіткнення Росії з Європою. На що він сказав, не дослівно, але точно за сенсом, що Росія ні на кого не нападає, нападати не збирається, але якщо Європа хоче напасти, то ми готові до цієї війни. Як ви думаєте, це треба дивитися на цю заяву в контексті цього стандартного путінського курсу на залякування, на залякування наших європейських союзників, чи, можливо, через оптику цього переговорного процесу і ролі в ньому Європи якісь нові барви в цьому з'являються?
А, я би три аспекти тут виокремив. Перше, безумовно, Путін хоче принизити Європу для того, щоб вона менш активно приймала участь якраз таки в переговорному процесі. Тобто це таке банальне, достатньо традиційне для російської зовнішньої політики спроба приниження європейського континенту. А, тому що Путін там підсвідомо вважає, що Європа надто слабка, що вона швидко розсипеться. Ну, завжди Європа так реагувала на погрози Росії, на шантаж Росії. Більше того, так само Європа реагувала на а, безумовні акти агресії проти Грузії і проти України в дві тисячі чотирнадцятому році. І, безумовно, Путін вважає, що Європа не зможе бути консолідованою і готовою до жорстких ударів, ударів у відповідь. Да? Тим більше ми бачимо сьогодні, Росія збільшує кількість провокативних а, заходів по відношенню до Європи, особливо на північному напрямку. Це одна складова, це традиційна, ще раз підкреслю, для європейської, для російської зовнішньої політики а, аналіз Європи як слабкої ланки в е, стані ліберальних країн, ліберальної демократії. Друга складова. Путін, очевидно, розуміє, що Європа швидко переоснащується, проводить реформу мілітарних компонентів, активно дебатує, якою має бути безпека Європи, якщо там Сполучені Штати будуть зменшувати свою присутність, нарощує збройні сили, активно інтегрує в свої там тренувальні процеси, в свої консультативні процеси Україну. Більше того, Європа активно дебатує тему, що треба все ж таки зробити Україну невід'ємною і базовою частиною нової загальноєвропейської безпекової ситуації. Тобто це буде зовсім інша з мілітарної точки зору Європа, і Путін лякається цього, тобто він цього боїться. Як перспективу достатньо в короткий час. І Путін хоче сказати, давайте так, ми на вас нападати не будемо, зупиніться, не робіть нічого, будьте такі ж самі е, лініві, да, ну, нічого не робіть і тому подібне. Тобто він вже трошки переляканий. Тобто, з одного боку, це традиційна зовнішня політика, така зневага, зухвала зневага по відношенню до Європи.
Угу.
З іншого боку, вже є певний переляк. Ну і третя складова, безумовно, це тиск на переговорні позиції. Безумовний тиск на переговорні позиції. Путіну хочеться тиснути для того, щоб все ж таки, давайте, йдіть нам на поступки. Ми тут, ви ж знаєте, да, він оперує зовсім не Тієї інформації, яка є об'єктивною. Чому, до речі, в складі нашої делегації присутні і пан Гнатов, і пан Буданов, да, тому що вони можуть дати якраз таки оцю об'ємну інформацію і щодо перебігу подій по лінії фронту, і щодо ресурсного забезпечення в Російській Федерації, наскільки цього ресурсу у Росії буде достатньо, як вона, з якою інтенсивністю вона може продовжувати бойові дії. І саме в рамках цього Путін хоче, знову ж таки, не володіючи інформацією, створити враження, що вони домінують і по лінії фронту, і домінують там у всіх інших напрямках.
Дякую вам, Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був на прямому зв'язку з нашою студією.